Сьогодні, 4 квітня, львівським потягом прибули гості з Луганщини, які певний час гостюватимуть на бродівщині. Відразу ж на пероні гостей, як і годиться, зустрічали короваєм бродівчани про враження від екскурсії Львовом та поїздки. Загалом дивіться далі. Стинна зустріч Заходу і Сходу. Знову луганчани на Бродівській землі. Ми щиро вітаємо вас на Бродівській славній землі. Цього разу зустріч відбулася в рамках проєкту Донбас Інтеграція». Зустрічали східних друзів за давньою українською традицією, хлібом та сіллю. Україна є дуже багата. Вас вітають броди. Рідна, я синува. Запрошуємо. Прибувши з далекої дороги, гості з Донбасу розмістилися у готелі Фільворок, і після спільної фотографії радо розповіли про свої враження від перебування на Галичині, зокрема у її серці Львові. Ну, Мені понравилися го Львов тим, що він великий, красивий. Як даже ліно скалігендарний в ньому прослали очі мало собиті різних времін. Но бо ж цього не подалося театр операції балета. Это, я какби сам займаюся этим театральным искусством, и поэтому. Мечтаю там выступить. Спасибо. Что самое в театральном В позиции? Я занимаюсь займаюсь ну, в драматическом театре и ага. та э, в комедийном. сначала в субботу первого числа мы все э, собрались э, школа наша и вторая школа в своїх городах на семь утра и ждали автобус, который отвез нас до э, города Днепра. Там мы сразу же пересели, нас довезли до вокзала, пересели мы на поезд, ехали мы в дороге где-то до, с 8.30 до 23. До И потом мы еще до 9 утра ехали мы до города Львова. Там нас тепло встретили, нас накормили в дороге. С утра, вечером, в обед нас кормили, нас накормили в автобусе. Потом нас два дня водили по экскурсиям по Львову. Очень нам сильно понравилось. И потом мы сели сегодня утром на автобус и приехали сюда. В Львове еще вам наибольшее понравилось? В Львове мне понравилось... Люди очень сильно понравились, они нас встретили очень дружелюбно, они нас разговаривали, кто-то с нами на русском даже разговаривал, чтобы нам было проще. Нам проводили очень разные экскурсии, постарались нас провести по всем достопримечательностям. Нас много экскурсий заказывали. И, конечно, архитектура Львова была вообще бесподобная. Все. Ну, мне очень понравилось услышать истории самого Львова, как все произошло вообще. Конечно, была немножко усталость, да, но вообще мне очень все понравилось. Львов первый раз увидеть вообще. как бы... Такая обстановка, вообще хорошая, и прогулка, и экскурсии. Все это было очень интересно все услышать. И как бы да, я хочу еще раз повторить то, что были гостеприимные люди, и они так хорошо вообще спрашивали, ну, и как бы говорили: держитесь, ну, вообще, все. Мне очень понравился город Львов. Это... Очень как бы, історичний город особливо мені понравились достопримечательности, театр, и балета, пам'ятники, всякі там Ивану Франку. Ну, в общем, мені дуже понравился цей город и люди здесь тоже очень хороші і гості Мені у Львові сподобалося Львів, це дуже красивий город. Як тільки ми приїхали, нас повели на високий замок. Це більше мені сподобалось, тому що я займаюся фотографією, там була велика кількість ракурсів. Я зробив гарні снімки. Нам робили екскурсію, провели по Львову старовинному. Мені дуже сподобалося. А щось найбільше можливо, сподобалось? Щось запам'яталося? Екскурсія на туристичному потязі. Більше сподобалось. Ми вже три роки з початку війни займаємось реабілітацією дітей зі сходу, із зони війни. Не прилеглих територій, а саме з зони війни. От деякі діти, які ми привезли, вони живуть саме під горловкою, яка не наша. Я дуже полюбляю Західну Україну. Я сюди їжджу 15 років. Я сама з Дніпра. За Надію я скучила дуже. Вона молодшина, вона змогла організувати зустріч дітям з ходу. не резерв, що не в проєкті. <ріху> <ріху> да, зустріч дітей з Востока, так що вони, я думаю, запам'ята надолго. Особливо каравай, вишиванки і щиро українську мову. Як добралися? Нормально у вас чудова електричка, регіональна. Одну годину ми їхали лише. Дуже добре до Львова. Ми також ми зарані взяли білети. Нормально. мы были два дня Но ну, мне очень хотелось, знаете, так, чтобы сами переселенцы что-то вложили свою какую-то цеглиночку, да, вот именно в интеграции и украинизации э, э, Востока Украины. И я услышала за идею Натальину и предложила просто даже не Львов, а Броды. Мне, поскольку я здесь живу, и хотелось, чтобы дети все-таки говорили о Бродах. Здесь город. Очень интересный поликультурный и есть что посмотреть. Ну не зря меня сюда Бог просто закинул. Я, я не жалею абсолютно ни с колька другого как бы не планирую менять. Ну, свыклась, сподобалась, не знаю. Ну, мы, мы уже здесь, мы уже изучаем эту историю, как-то деток уже сюда интегрируем. То есть, что от нашей организации зависело, какой-то там этап интеграции сделать, мы все сделали. И мастер-классы по кухне проделывали, и также по изучению истории, делали экскурсии различные. Вот и поэтому по этому проекту, но мне очень хотелось, чтобы все-таки дети приехали, и чтобы сами переселенцы что-то сделали, вложили свой вклад. Конечно, денег на это не было предусмотрено, я не знала, получится или не получится. И начали мы просто искать внутренние резерв и подключили районную раду и церковь и благотворительный фонд Каритас и библиотеку то есть ещё из этого проекта вылился другой проект да как бы у нас стосунки налагодження з владою і з другими громадськими організаціями года на вас інтеграція зробили більше, чим вообще враховували набагато, бо бюджет гранту він е, не дуже великий, але з допомогою надії і громадської організації я думаю, все складеться. І про через добу діти будуть розмовляти і розказувати про броди більше ніж про Львів. Це це мета Донбас інтеграції, тобто не львів, броди. вам. Попереду на гостезі сходу чекає майстер-клас у Бродівській гімназії, літературні читання у районі бібліотеці та екскурсія бродівським краєм.